Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, в небі пташки. Доброго ранку, зелені дубки. Доброго ранку, люди привітні. Я всім бажаю, щоб посмішки квітли.
Всім привіт, друзі! Весна завжди вважалась чарівною порою року, і це не випадково, адже в цей час у людини відкриваються нові можливості, загострюється інтуїція. Ми переходимо до теми. Отже, цікаві факти про весну. Навесні діти ростуть утричі швидше, ніж з серпня по грудень. Не раз доводилось чути, що батьки кажуть про своїх дітей, що за весну і літо вони дуже сильно витягнулись. Чи відповідає дійсності думка про те, що діти ростуть навесні і влітку швидше? Багато хто вважає це твердження досить спірним, але вже в наш час англійські вчені підтвердили цей факт. В результаті проведених ними досліджень встановлено, що в першій половині року діти ростуть втричі швидше, ніж з серпня по грудень. Найпершою навесні зацвітає японська сакура. Цвітіння чарівних дерев вишні або сакури справляє величезне враження не тільки в Японії. Починаючи з кінця березня, середини квітня, залежно від кліматичної зони, парки і вулиці різних міст наповнюються рожевими пелюстками і ароматним квітковим запахом. Оскільки вишня цвіте великими суцвіттями, вона символічно асоціюється з хмарами, а в японській культурі піддається сильному впливу буддизму, уособлює ефемерність життя. Зозулі повертаються в нашу країну всередині квітня. Наші предки вважали появу цієї птиці символом весни. Зозуля – це пташка, яка сама вимовляє своє ім'я, тому що з грецької вона називається кокус, а з латинської кукульос. У багатьох народів вона вважалась птахом, що втілює душу, провісницею майбутнього і вісницею весни. 20 березня – день весняного рівнодення. В цей час на землі настає астрономічна весна. Весняне рівнодення – одне з найунікальніших явищ природи. В цей день день і ніч розділяються порівну. У день весняного рівнодення на всій поверхні планети, крім полюсів, день дорівнює ночі, а сонце сходить точно на сході і заходить точно на заході. Весняне рівнодення вважається астрономічним початком весни і завжди відбувається 20 березня. В давні часи, коли не було календарів, весну визначали по сонцю. Вважали, що саме з цього дня починається оновлення в природі. Перший весняний грім, набухання бруньок на деревах, буйне проростання зелені. Найбільша кількість торнадо спостерігається саме навесні. Навесні виникнення смерчів спостерігається вп'ятеро частіше і в основному в денний час.
Це пов'язано з перебудовою атмосфери з зимового на літній лад. А у рослин навесні спрацьовує особливий годинник. Якщо зрізати гілку з дерева в березні, принести її додому, поставити в воду і добре освітлювати, гілочка дасть паростки. А от якщо зробити те ж саме з гілкою дерева, наприклад, в листопаді, то нічого не станеться, листя і бруньки не з'являться, навіть якщо світло і тепло будуть такими самими. Річ в тому, що в дерев є свій особливий годинник, що вимірює довжину світлового дня і ночі. Що стосується фауни, то, наприклад, весною бджоли більш дружелюбні, ніж в інші періоди. Медоносні бджоли починають роїтися ранньою весною. Неймовірно, але в цей період комахи більш слухняні і доброзичливі, ніж в інший час. Навесні воскові залози функціонують у тих бджіл, у яких вони недорозвинулися з осені. Зі спостережень бджолярів випливає, що воскові залози бджоли починають посилено працювати при роїнні бджіл з вулика на нове місце проживання. Тим самим природа провокує будівництво нових стільників для нової сім'ї. Ну і наостанок, навесні частота дихання людини на третину вища, ніж восени. В порівнянні з іншими порами року, навесні частота дихання в людей збільшується на одну третину. Це пов'язане з тривалим кисневим голодуванням упродовж зимових місяців, коли рослини починають проростати і відповідно більше кисню, наші легені починають працювати інтенсивніше, намагаючись якомога сильніше наситити тіло.
Уважно роздивіться малюнки. Назвіть одним словом, що зображено на першій парі малюнків. Дощ. На другій парі малюнків що? Вітер. А на третій парі малюнків? Вогонь. Молодці. Як ви вважаєте, чому зображення зліва у світлих тонах, а справа у темних тонах? Це тому, що кожне із цих явищ приносить людям як користь, так і лихо. А тепер уважно послухайте загадку, і ви дізнаєтеся, про що ми далі будемо говорити. Я і хмара, і туман, і струмок, і океан, і літаю, і біжу, і замерзнуть можу. Що це? Вода, вірно. Яку користь людині приносить вода? Для того, щоб дати відповідь на це запитання, пропоную розглянути наступне зображення. Ми п'ємо воду, поновлюючи свій водний баланс. Вода – це один із основних засобів гігієни. Також вода лікує.
За допомогою води ми можемо мити руки, мити посуд, овочі та фрукти. Вода необхідна для приготування їжі. Також не можуть обійтися без води тварини та рослини. А ще вода допомагає нам загасити вогонь.
Телефон, туп, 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 ручки вгору, далі хлюп. Покрутилися навколо, пострибали вгору знову. Руки вліво, руки вправо, нахиляємось ми жваво. Присідай і знов вставай, головою покивай. Топ, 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 веселі ніжки, хлоп, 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 у долоньки трішки, разом весело танцюєм, настрій гарний ми даруєм. Підніми коліна вище, покружляй, немов зайчисько, ручки в боки, раз і два, настрій в нас уже літа. Ручки, ручки, плеск, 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 ніжки, ніжки, скок, скок, скок. А тепер усі разом покрутилися гуртом. Топ, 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 веселі ніжки, хлоп, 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 у долоньки трішки, разом весело танцюєм, настрій гарний ми даруєм. У-у! Ручки вгору, ручки вниз, посміхнись і повернись. Дружно разом ми стрибаєм, силу і радість відчуваєм.
Погода в нас сьогодні сонячна. Правильно. А якою погода може бути ще? Погода може бути хмарною. Погода може бути вітряною. Це коли дме вітер. Погода може бути ще якою? Дощовою, правильно.
А яку погоду ми з вами можемо назвати веселою? Веселою ми вважаємо сонячну погоду, вірно. А яку погоду ми вважаємо сумною? А сумною ми з вами вважаємо хмарну погоду, дощову та вітряну. Правильно. Погляньте на ці малюночки. Скажіть, що тут намальовано? Вітер, вода, вогонь. Правильно. Скажіть, а вітер, вода та вогонь, вони приносять людині користь чи лихо? Можуть приносити користь, а можуть лихо. Давайте поглянемо детальніше. А що таке вітер? Вітер – це природне явище у вигляді повітря, що пересувається по нашій землі. А яку користь приносить вітер? Він приносить дощ та прохолоду, очищає повітря міст від пилу, шкідливих газів. Не було б вітру, хмари пилу так і висіли б над містами. Вітер також переносить насіння рослин, пилок з квітки на квітку. А яке стихійне явище пов'язане із вітром? Із вітром пов'язане стихійне явище, яке називається буревій. Що таке буревій? Буревій – це загальна назва для потужних атмосферних явищ, таких як надзвичайно сильний вітер, ураган, буря та бурелом. А яке лихо може статися під час буревію? Під час буревію можуть бути зламані електромережі. Під час буревію можуть бути зламані будинки, вивернути з корінням дерева.
А як слід поводитись під час посилення вітру? Ну, перш за все, всі вікна будинків необхідно щільно закрити. На вулиці триматися подалі від різних рекламних щитів, ліній електропередачі та дерев. В разі сильного вітру сховатися необхідно в найближчому будинку і уникати знаходження поблизу великих дерев, а особливо тополей. Тож, бачите, вітер може приносити і користь, і лихо. А яку користь людині приносить вода? Вода в організмі людини є життєвим важливим елементом, який покращує травлення, допомагає регулювати температуру тіла і контролювати власну вагу, а також очищає від шкідливих токсинів організм людини. А що буде, якщо не стане води? Без води людина просто загине. А коли вода може бути ворогом? Погляньте, під час сильної зливи вода може затоплювати цілі вулиці міста, а також може чинити під час сильної зливи ось які негативні руйнівні наслідки. А погляньте ось на ці картиночки. Яке це стихійне явище? Це гроза та блискавка. І наслідки їх можуть бути теж руйнівні. Погляньте, можуть бути зламані дерева або навіть пожежа. А що ж таке гроза? Гроза – це природне явище, при якому в потужних, купчасто дощових хмарах і між хмарами і землею виникають сильні електричні розряди, блискавки, що супроводжуються громом. Як правило, при грозі випадають інтенсивні зливові опади, інколи град, і спостерігається посилення вітру часто до шквалу.
А як слід поводитись під час грози? Вдома необхідно закрити вікна, вимкнути електроприлади, не користуватися комп'ютером і не розмовляти по телефону. А яке значення в житті людини має вогонь? Вогонь став основою житла, а також джерелом тепла і світла, засобом для готування їжі, захистом від хижаків. Він служив засобом обробки дерев'яних знарядь, шляхом випалювання їх для додання твердості та полегшення роботи, знаряддям полювання. Вогонь дав людині можливість заселяти різні широти земної кулі. З вогнем треба поводитись дуже обережно. Чому виникають пожежі? Якщо з ним гратися, якщо влаштовувати феєрверки в приміщеннях, неправильно користуватися газом або електроплитами, або залишати увімкненими електроприлади. Все це може привести до пожежі. А як діяти, якщо вже пожежа почалася? Під час пожежі необхідно зателефонувати за номером 101 та повідомити про пожежу. Необхідно покликати на допомогу дорослих і швидко залишати приміщення. Ні в якому разі не треба ховатися від пожежі в шафі, під ліжком та в інших темних закритих місцях. Ні в якому разі не можна користуватися ліфтом під час пожежі. Якщо пожежа сталася в коридорі або на сходовій клітці, вийти необхідно на балкон і кликати на допомогу. Дим дуже смертельно небезпечний, тож необхідно намочити тканину та дихати крізь неї. Якщо загорівся одяг, ні в якому разі біжати не потрібно. Необхідно падати на підлогу та перекочуватись.
Не можна гасити водою електроприлади і не намагатися загасити полум'я самостійно. Завжди пам'ятайте про ці правила. Тож, бачите, вогонь може бути корисним, а може бути шкідливим. Дітки, скажіть, про що ми з вами сьогодні говорили? Ми говорили з вами про вітер, воду та вогонь. Та про природні явища ми говорили, що вони можуть приносити нам користь та лихо.